Друзі, доброго дня. Я в місті Бершуть. Це Вінницька область. Невеличке містечко на річці Південний Буг. Отак знаходиться на углі вулиці. Я почав збоку, щоб потім сюди не вертатися. Вуличка отака тут. Містечко таке складається більше з частного сектору. Не знаю як тут основна маса вулиця, але ця вулиця насипна. Здоровий будинок. Виходить один із шлакоблока, оцей білий, що ми зараз на нього дивимося з ремонтом. Є санвузол, ванна в хаті і... і ще є недобудований будинок, частково. На першому поверсі тут люди користуються, другий поверх взагалі недобудований. 12 соток всієї землі. Два гаражі, великий і малий погріб. Коротше, багато тут всього є, тут куча комнат, куча ходів. Ось з вулиці покажу оцей город їхній. Бачите межі. Вон попід город. І отак пішло. Невеликий середній нормальний город для сім'ї. Я думаю, з головою вистачить і лишнього немає. Оце цей недобудований будиночок. На другому поверсі я ще не був, але сказали люди, що, ну, що там голі стіни. Я залізу в кінці, ну, сам ще не ходив. Забор дерев'яний. У ще в нормальному стані. Є зливна яма ось зроблена. Скільки кімнат, що я не знаю, куди, куди перше йти. Це центральний вхід в хату зараз обіду. Стару хату, гляну. Стара хатка ціленька, також вікна всі замінені. Ніяких тріщин, нічого не видно такого. Вишні ростуть, персики, так, тут є собака. І вона трохи сердиться, що я ходю. Е, друзі, от там на вулиці був меншечкий гараж під лігкову машину і тут є під бус. Я зайду в нього всередину звідти, але сюди вже не піде. Ворот немає, це якщо... Користуватися треба буде там ще робити заїзд. Зараз відключили світло, але щось там обрізають люди кажуть, що під світю фонариком. Так, сначала зайду мы будем старейшую хату, а потом в вижу. На дворе плитка положена. Так, а тут люди заходят через задний вход, тут Три чи чотири входи в хату. Тут як прихожа така літня. І сюди куча всього. Куча всього. Так, тут ще одна прихожа. Стеля, гіпсокартон. Не перетягнутий. Так, в хату сюди в дерев'яні, да? оце двері, ці, що головні. Нап... Да, головні, що наперед, вони зараз закриті. так в хаті. Меблі люди частково кажуть залишать щось там. Ну Це треба буде вже говорити з клієнтами, да, якщо... То щось, щось лишиться на перший час трошки. Так, тут скільки кімнат в старій цій хаті? Три, ст... чотири. В старій хаті теж куча кімнат. Е, є груби. Кстати, опалення тільки грубе чи є щось електро? Тільки грубе. Опалюється тільки грубами, три груби в хоті. І всі кімнати опалюються, так? Да? Так. Да. Поле частково тут дерев'яні, частково глиняні. Цемент. Це цемент. ага, за стяжка зроблена. Так, це одна груба сюди, на дві кімнати. Тут зал, я так розумію. на все пластиковые поклеение обои на полу миноум да такой бой нормальный на первый час так Друга кімната, тут трошки темновату, да. Проходна йде. як прихід прохідна власникась каже. Так. І виходить четверта вже кімната. Так сильно не буду. Люди живуть в хаті. Так, і тут у нас інтернет вже заведений. Так. Де ванну тут випадково ще і кухня? Так, санузел. Підключене центральне водопостачання, Є eboyer, ванна, туалет, стиральна машина. Такий санвузол. Все підведено, проведено, водичка гріється. Давайте спочатку кухню, щоб... Так, і кухня. Є газовий балон, люди користуються. Можна електро зробити, а можна газом і є груба і плита. Можна і на вогні готувати. Тут вікна теж замінені. пластикові вікна, не пластикові. Ага. Так, оце стара хата. Ага, тут кладовка. кладовка ще є. Стеля. Фаніру йде забито, але ну, наче все сухо. Воно ну, да. Так, і звідси вихід в гараж той, що менший, що... А, це цей, це, цей що більший, що. Ззаді хати виходить. Тут отак. Здоровий гараж. Ага, і сюди навіть є об... опалення від груби. сюди йде, то його можна зробити як і кімнату, якщо треба. Важко на цих віків. Так це вже йде сюди на ванну на кухню. Так. І звідси є вихід на вулицю. І Ще така прихожа. Так. І виходимо ми. На задній двір це не сюди, де город, тут розділено город окремо і задній двір окремо. А город уже за каліткою і туди можна вийти через другі двері. Оце город. Де я ходив? Там вулиця. От так. Тут можна біседку собі зробити. Це вже ви добудовували, чи це так і було, що... Люди вже купились цією новою хатою трошки самі. Підробляли. Так, це я до собаки зараз вийду. Я так розум. Оце вже вікно йде в гараж для буса. І оцей горошик. От же ж не, нічого не відкривається, так? Да? А, є ворота. Є ворота, тут. Ага, заїхати можна, добре. Да. Так, ще погріб там був, не подивилися.

Так, і йдемо ще в недобудовану да, цю хату, а кудись чи обрати... А, сюди. Що тут, Я думав, треба обходити, а ми тут на місці. Повертаємося сюди в цю прихожу і переходимо вже якби в новіше да, здання. Тут одна кімната така. Є тут літня кухня всі нові. Але не можна знайти ключів тут, як кладовка, наче таке. Ніша така є. Величка. Та ладно вже, якщо нема тут. Я в принципі бачив, що там чистенько, да, побіляно. А якщо тому потім такі вікно, то можна там ще чи... зафотографувати, щось тут вирібні. Закриті ці двері. Я сам відкрию, да. От так. Отак засуну, щоб хоч трошки було зрозуміло. А це літня кухня така. Покажаю. Зразу тут була, ще покажу. Жомна яма від якась по документах мала бути. Але ну її якось треба використати, мабуть, по-другому. Отак. Все глобально. Погріб протерафіру? Так. Да. Це прямо на город. Оце двері в літню кухню, ці, що закриті. Ага, це маленький гараж, це що... Цей що на вулицю. Вихід на верх, я бачу. Да. Отакий От гараж. Тут машинка точно заїде і можна буде ходити біля неї. Так, і прямо йде вихід на город. Тут є собі кролятники. І душ. А скільки самого городу? Під городом 5 соток. А загальне 12. Так, ну зараз ще полізу наверх. Для кози, а, ще для для кози, кози. кажуть її кімната. Тут скажіть, що не прибрано, ну. Та нічого. Ага, є ще така кімната для. Можна курей, можна козу, хто да, що хоче. Тут козі у нас козички. Кози. Угу. Так, так знизу ми наші все, да, глянули? Ща ще, ще залізу по дробині наверх. Ну, місця дуже багато Це другий поверх там. Щас подивимося, що там. Так, це я вже наверху. Тут така цікава кімната. був, Щось, да, щось таке виложено кирпичиком. Не вистачає ще вигляду десь на море чи на річку. <гум> на ліс, А це ліс, так? Да? Да. Великий. Він йде аж до подтажки, коли... ну, коротше, вистачає. все поруч, великий ліс. Так, і ось така кімната. І ще має бути одна мабуть, так? Да? Ага, то це наверху дві кімнати получається. Оце і оця здорова. Прикольно. Прикольно трохи докласти сили і грошей і буде нормально так, зараз внизу ще включуся. Отакий, друзі, будинок. Ну, взагалі мені сподобався. Документи всі в наявності. Єдине, що люди поїхали поцікавитись на рахунок приватизації, то ну, пояснили їм, що зробити можна, але нема сенсу зараз платити на себе, потім на покупців. Тому вони не приватизували, але все для цього готове буде покупець. До речі, забор металевий. Я щось подумав, що він дерев'яний, спереду там теж, мабуть. Це желізо. Ось такий задній вигляд. От так, Друзі, місто бершить. 12 соток землі. З можливістю приватизувати. Вода централізована, опалення дров'яне грубими. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайки.